Друзі, це відео вас надихне. Ця історія про силу волі та віри в себе. Анастасія подолала фінансові труднощі, проблеми з технікою і навіть була змушена залишити рідне місто під обстрілами. Незважаючи на все це, вона завершила навчання і уже з першого клієнта заробила тисячу доларів, окупивши вартість курсу і ноутбука, взятих у кредит. Її головний меседж – не бійтеся, просто дійте.
Так, мене звати Анастасія, мені двадцять три роки, і я з невеликого шахтарського містечка Мирноград, що на Донеччині. Зараз живу в Краматорську. До візуалізації я займалася, я за освітою кухар, технолог, я десь шість років в цій сфері працювала, і коли побачила, так кажучи, цю сферу, така думаю, ні, я хочу, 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 хочу вже туди. Ну, мені ця сфера, мені подобалося бути кухарем, але, знаєте, я не ловила ось цей ось кайф. Ну, не було ось воно цього запалу. Взагалі, це, це як, знаєте, дитяча мрія. У мене в сім'ї батько займався ремонтами, ну, виключно він ремонтами займався вдома. Але брат, от у мене двоюрідний, ми дуже, дуже спілкуємося разом, і він вже займається цим професійно. Тобто, і я на цьому росла, і мені це завжди було цікаво, тому якось це, мабуть, так і вийшло, що в мене навіть вдома були, знаєте, великі ось там стовпками лежали журнали е, з інтер'єрами, екстер'єрами, з цим всім. І я навіть е, читала, листала ці е, журнали частіше, ніж книжки. Тобто, тобто навіть е, мені вчитися не треба було, мені не цікаво це було. І якось так вийшло. Ну і, звичайно, знаєте, як, ну, мені здається, більшість людей, дівчат особливо, ну, гра Sims. Це, цю гру Sims не перетворити в реальність і не почати заробляти. Я колись себе, себе зловила на цім, на цій думці і так, блін. І через деякий час мені потрапляється реклама. <laughs> Про триста шістдесят вісім з вами. Там тоді, це було десь два роки тому, тоді було запрошення на онлайн-зустріч двохгодинну, там, де нам показували, розказували, що це таке і з чим це їдять. Е, тоді я дізналася про це, мені, мені стало цікаво, але я вагалася, <laughs> довго вагалася. Було цікаво, але мені здавалося, це, ну, це якраз, ну, як на мене, це тоді так вистрелило, як нова ніша, як якийсь новий тренд, і це так, ти на це дивишся, думаєш, а коли воно там може перегорить, а може й ні. Пробувати чи ні, якось так. Вирішила рік тому, спочатку після ну, того, як я завітала на ось цей як воно правильно кажеться, вебінар, не вебінар, двогодинний був.
Мгм. Так.
Е, там нас писали, спитали, хочемо ми чи ні. Ну, я тоді така думаю, блін, хочу, хочу. Мені тоді написала Дар'я з приводу того, що буду я навчатися, не буду я навчатися, але якось, знаєте, в мене з нею конект не зайшов, що я така думаю, да ні, я щось сумніваюсь, мені це не дуже подобається, може щось не так. А потім, я не пам'ятаю, як хлопчика звати, ось він, <laughs> він мене покорив своєю харизмою, що я тоді, я тоді працювала в магазині одягу, якби заробітня плата була невелика, і я така, стандартний пакет так навчання я брати не хочу, а преміум, знаєте, <laughs> грошей не вистачає. Але, але тоді хлопець мене вмовив, я ще така кажу, та блін, війна, якби це, ну, ну я не знаю. Він каже, все буде good, все буде класно, типу, бери. Я така, ну добре, я візьму кредит, я вам напишу. <laughs> Тоді, ну, він мені каже, ну добре, в тебе є тиждень, добре. Я за одну годину, за годину беру гроші, <laughs> пишу йому, я готова купляти.
Клас.
Все. Я тоді отак от взяла себе в руки, думаю, блін, або зараз, або ніколи. Раніше, ну, коли цей вебінар, мені було цікаво, я так подивилася в Ютубі, що було. Взагалі ось так от, знаєте, як ото нирнути кудись, зайти в китайський магазин, де всі розмовляють на китайській, ти стоїш так дип-дип-дип і, не, і нічого не розумієш. В Ютубі ти дивишся, типу, ну, але воно не те, взагалі не те. На курсі, самому курсі, ну, я не знайшла нічого важкого. У мене були складнощі того, що мені, я одразу, типу, скинула параметри свого комп'ютера, мені сказали, що потягне. На мінімалках, но потягне. Не потягнув. Ми місяць застою, поки я питала, ну, ми з командою там техпідтримки, ну, щось хотіли там з ним зробити, але взагалі нічого. Він сказав bye-bye мені. І тоді я вже, у мене був місяць, ми місяць мудохались, нас не вийшло, ну, вирішила купити вже собі ноутбук. А найваж... ну, найважче, і, в принципі, чого я так довго навчалася, я навчалася майже рік, може, трохи більше, бо я жила в Мирнограді, в рідному своєму місті, і м- важко було себе стримувати, баланс мати того, що я працювала, я тоді пішла працювати вже в піцерію кухарем, те, що нас кожен день е, е, обстрілювали, це стабільно кожен день просто, з цим було важко якось баланси мати, тому ось це найважче. А так, в принципі, з навчання нічого такого прям не, не було. Все максимально доступно, знаєте, інструкція для чайників. Тобі покажуть, де на... <laughs> Та, в принципі, це сам процес. І, знаєте, я саме цікаве те, що я коли сідаю за візуалізацію, я прям в неї ниряю. Тобто я можу сісти в шість, о шостій ранку, в дванадцятій вечора так встати, дивитися на час, думаю, ого! <laughs> Ну, просто це такий момент, ну, я не знаю, я навіть не знаю, як це описати. Тобто мені все подобається, ну, як на мене, це просто те, що мені потрібно було. Я людина творча, капризна, це прям для втілення моїх ідей, для втілення взагалі так, ось цього всього, це прям ідеально. Я хочу візуаль-, три де-візуалізацію зробити як основну свою діяльність. Е, одразу після навчання, на жаль, я не почала працювати, бо мені якраз припало так, що я закінчувала навчатися, і під обстрілами я виїжджала з рідного міста. На цьому, на фоні цього в мене була дуже сильна затяжна депресія. Е, мене м, були замовники, до мене хотіли, щоб зі мною працювали, але я, ну, я не хотіла на себе брати такий, знаєте, відповідальність того, що я зі своїм станом я можу не, не впоратися. Просто, ну, таке, в мене руки опускалися, і цей стан тривав в мене декілька місяців. Я зараз вже себе отак взяла, так думаю, зберись, зберись. І зараз для мене ось візуалізація – це, як, знаєте, отдушина. У мене є декілька ком-, ну, комерційних проєктів, таких невеличких, там магазин одягу, ну, там ремонт квартири, таке невеличке, простеньке. Ну, звичайно, хочеться собі мати нормальних клієнтів, таких дизайнерів, прям щось таке важке, щоб прям, ах, як мій перший, перше замовлення на навчанні було. В принципі, в мене, як, знаєте, перший раз, коли ти приходиш влаштовуватися на роботу, тобі, ну, от не є страх, а вдруг не вийде, а вдруг не моє, а, ма-, а може так, а може сяк. У мене те ж саме було. Я ще боялася, що я не вивезу, в мене не вийде. Це, знаєте, цей страх був до, допоки я не побачила сам проєкт, те, що мені потрібно було робити. Там вже взагалі була інша історія. Ну, я вивезла все це, я зробила, тому ці страхи ось так. Це як перший раз, перший раз завжди страшно, лячно, так скажучи. В своєму е, особистому інстаграмі показувала моменти, як я навчаюся, е, що я роблю, як я роблю. Ну, і, а в мене, ну, так як склалася на, на даний момент така ситуація, що багато людей з України по, розкидало по всьому світу. У мене були знайомі, котрі працюють в Ізраїлі, не пос-, безпосередньо працюють на будівництві, безпосередньо спілкуються з дизайнерами. І ось одного разу я так виставляла якраз одну із вже практичних робіт кімнати, котру ми робимо. І мені так знайомий написав, говорить, давай допоможу. У мене там, на прикладі, є дизайнер, давай спробуємо. Ну, давай, думаю, <laughs> чом би ні. Е, не, не завжди, ну, ми не з першого разу дійшли до чогось спільного. Ем, на раз третій, мабуть, ми домовилися, але ми дійшли до цього. Я, коли мені скинули Т З, я хотіла плакати. Можу що розповісти? Це був перший етаж торгового центру. Це такий жах. Про план незрозумілий для мене був, але методом тику і ошибок всіх методом тика ми це зробили. І ось нещодавно, коли я на марафоні вже була, у Стаса на марафоні, я, ми там розмовляли з людьми, що у кого були перші замовлення. Я написала, і мені пишуть, типу, а ти зі Стасом це робила? І я така пишу, блін, знала би я Стаса в той момент. Я не робила все це прямо ідеально, в мене, ну, на, на той час в мене не було як у профі, навіть не так, як зараз я роблю візуалізації. Але цю роботу прийняли. Ми не робили прям детально все, що прям для до кожної крапинки цього не було. Це просто був е, два рендери в двох ракурсах з однієї сторони і з іншої. Там були ще декілька рендерів, але то так, це чисто не для титулу, не для титульної сторінки. Було дуже лячно, я, я не вивезу. Мені в один момент хотілося сказати, все, я не хочу. Я тоді ще так, таких прям умов не ставила. Мені сказали, ну дивися, ми тобі або тисячу, або тисячу двісті максимум дамо. Скільки? Я думаю, тисячу двісті? Ну добре, тисячу. Давай, давайте на тисячу. Зараз розумію, що ну, хто так робить? <laughs> Я пішла з роботи, звичайно, це не тільки візуалізація винна, але зараз з візуалізацією я хочу пов'язати повністю своє життя, бо е, я розумію, що вона мені дає більш свободи, більше волі, ніж, знаєте, працювати на якогось дядю. Тут ти не прив'язана не до місця, не до роботи ніякої, ні до чого. <laughs> Тому життя міняє кардинально в тому, в тому плані, що ти стаєш вільною людиною. Я активно шукаю людей, ну, з котрими я можу, можу працювати, бо досить всіх цих депресій.
М-, ну, майже одразу, не враховуючи цих ось цих, цих курйозних ситуацій, ну, ось це замовлення якраз мені окупило все. І придбаний ноутбук, і навчання.
Мгм.
Мінімально. сто, двісті доларів, триста максимум від проєкту залежить. Тому ну, не, не беру якийсь великий, н-, н-, поки не дається мені великі проєкти. <laughs> Небагато, я скажу так, може, чотири-п'ять. На старті, мабуть, якщо можна було повернутися в часі назад, я би сказала, дала б собі, знаєте, е, підсрачника і сказала так, ні-, ніяких подумать, <laughs> ніяких ні. Прямо тут і зараз. <laughs> Це ось просто цей майже рік, котрий я вагалася, це просто, знаєте, так, час, котрий так фіх, і пролетів на, на смарку. Може, якщо б я вже ще тоді взяла навчання, моє життя б могло перекрутитися в рази в, в кращу сторону. Не було б цих курйозних ситуацій, депресії, там я не можу знайти там замовників і тому подібне з цим всім зв'язано. А новачкам я можу порадити, що якщо ви людина креативна, якщо ви людина креативна, то, будь ласка, це, м, дуже такий гарний шанс розкрити всі, е, всі аспекти, все прям це зробити, знаєте, як ковток, м, свіжого повітря. Е, це можна зробити і як, е, знаєте, хобі, і як, е, постійною роботою, або підробітком. Тому це, це надає крила, і крила, котрі можуть призвести вас до того, що ви просто будете незалежні від, м, роботи, від місця, від дому. Там ви можете, ну, як на мене, це <laughs> повна свобода. Сам собі хазяїн, сам собі робиш, що хочеш. Це, ну, головне не боятися. От просто головне не боятися. Брати і робити. Тому якось я так. <laughs> Дякую. Я сподіваюся, історія когось надихне і дасть зрозуміти, що, е, м, с-, я, от різні ситуації бувають в житті. Життя може перевернутися на триста шістдесят градусів, але коли ти береш отак от себе в руч-, в руці, ось так от, все вийде, все вийде просто. Мені, от якщо чесно, на початку здавалося, що ми, ну, в мене не, не піде це, взагалі не піде візуалізація, але, знаєте, мене підтримують мої близькі люди, всі мені кажуть, так,
Клас.
ні-ні-ні. <laughs> Головна підтримка близьких і розуміння того, що це не просто так, знаєте, повітря, це е, найбільше, що може тобі дати. Тим паче, з триста шістдесят Visual вони ось так от беруть отак інформацію, відчиняють отак твою голову і туди отак от запихують. Тому, тим паче, навчання вс-, ну, весь час оновлюється, удосконалюється. Мені здається, ще коли тоді нас отак от тикали носом, то то взагалі зараз просто отак от відкриють черепну коробочку, дану інформацію так хоп, і закриють. Да. Аня робить все, щоб була і мотивація, і натхнення, і все-все-все. <laughs> Дякую триста шістдесят, дякую всій команді, працюють. Всім-всім-всім дякую за навчання, взагалі за таку от змогу. Ось так от.
Реєструйтеся на наш безкоштовний вебінар, з якого починала Анастасія, за посиланням під цим відео. Дізнайтеся, як отримати перший заробіток під час навчання. А ми гарантуємо вам підтримку досвідчених викладачів, реальні проєкти та перспективу працевлаштування. Вже дванадцять років ми допомагаємо змінювати життя, і цей шанс може бути твоїм. До зустрічі!